Привіт! Сьогодні команда підготувала нам квартири на огляд. Я їх теж не бачив. Поїхали. О, я знаю цей будинок. Ви всі бачили ось цей кайфовий під'їзд. Це ж топ взагалі, ні. В цьому будинку квартири коштують взагалі набагато-набагато дорожче, тому тільки через під'їзд. Раджу до неї придивитись уважно, вона вартує того. Так, далі у нас пентхаус на Лесі Українки. Ну, це дорого багато. Тут корабль на кухні. Це щоб ви відчували себе на морі. А ось ця кімната. Ну, вже б сюди корабль поставили. Коротше, давайте так. Окрім корабля, ось цієї кабінета палуби і спальні з закошеним дахом, все решта прикольно. 6 тисяч. Про що вони думали? Що вам сказати? Це дорого, об'єктивно, це дуже-дуже дорого. Взагалі таке відчуття, що це якийсь офіс, в якому просто здаються спальні місця. Не рекомендую. Насправді вона заставлена, але знову ж таки тут це питання по вартості, її потрібно дивитись вживу і мати розуміння, що там. Наступна квартира у нас на Тростянецькій. Хтось з гомстейджингом грався. Прикольно. Це ліжко заслуговує окремої уваги. Непогана квартира насправді. Да, це дуже специфічний стиль, потрібно знайти поціновувача такого ремонту, але not bad. Ми бачили гірше. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в особисті, як вам.